Гарного всім доброго вечора. Сьогоднішній день я таку красу пекла. Це смакота, це всім знайомий торт, який називається або Смерекова хата, або кожен їх по-різному називає оцей торт. Я в інтернеті, там, коли дивилася його, дуже багато людей називають його по-різному. Але ну, раніше ми говорили монастирська ізба на його. Хто ще як хоче. Але сьогоднішній день я хочу вам не тільки показати цей торт, я хочу вам сьогоднішній день сказати про щось головне, те, що має важливість у нашому житті, тому що Христос зробив акцент на цьому. Він говорив, що майте спілкування одне з одним. Знаєте, що нам потрібно для спілкування? Ми живемо в такий час, де говорять, що час змінюється, вимоги змінюються, уже просто в гості не підеш, там треба щось там, великі столи, треба ще щось. Знаєте, я вам скажу, що да, час, ну, змінюється, але дивіться, Господь говорить в слові своєму, що нічого нового на землі немає. Нічого, все вже колись було. Знаєте, вони проходили ті часи, ми проходимо ці часи, але все залежить, знаєте, не завжди від нашого, знаєте, як би сказати, такого, ну, ізобілія, ізбитка або достатку нашого. Знаєте, деколи цього достатку немає в нашому серці. Деколи оцього спілкування нам не вистачає просто не із-за того, що в нас там не вистачає коштів або ще чогось. Знаєте, це скудість наших сердець, які в сьогоднішній день не бажають спілкуватися, не бажають десь іти, десь виходити, тому що час, говорять, тяжкий, не на часі, не на часі, не на часі. Знаєте, якщо ми так будемо говорити, що завжди те не на часі, се не на часі, знаєте, у Бога, от подивіться, воно так ось у мене квіти тут квітнуть на вікні, да? І он я вам покажу город, він на сьогоднішній день у мене зелений, там прекрасний. І дивіться, але ж Господь не сказав, що не на часі, що, що не на часі там сіять, не на часі там жать, не на часі поливать. У Господа завжди все на часі. Тому що він, дивіться, прийшла весна, ми все садимо, все зеленіє, Господь зливає дощі на нас, і все на часі. Знаєте, Зберіться і просто підіть одне до одного в гості. Завітайте одне до одного, поспілкуйтесь одне з одним, попийте просто чаю, нехай ваша душа відпочине, відпочине від всіх тягостей життя. І не говоріть, що не на часі спілкування. На, на часі буває тільки скудість наших сердець, яке потрібно наповнювати, тому що це було бажання і повеління Ісуса Христа. Він говорив, майте спілкування одне з одним, майте. Прийде, дивіться, літо прекрасне, сонечко світе, і Господь не говорить, що не на часі спілкування. Прийде осінь, ми будемо збирати там врожай, ми будемо ним насолоджуватися. І не скаже Господь нам, що не на часі їсти, не на часі. Це не, знаєте, це наш вибір. Це тільки наше небажання мати те, або втілювати те повеління, яке повелівав Ісус Христос, коли говорив, майте спілкування одне з одним. І я вас залишаю в сьогоднішній день із цим місцем Писання і повеління Господа, майте спілкування одне з одним. Так що у вас, якщо є бажання, ви можете завітати до мене в гості, і ми разом поп'ємо чайку, поспілкуємося з таким прекрасним тортиком. Благодаті вам, любові, і Господь любить вас. Амінь.